Відеореєстратор.
Та тебе ось є.
Угу. Той не такий цікавий.
Ага. А що, з нього нельзя перекидати?
Можна, але ж це треба з нього перекидати.
Треба так, що повилітає все. Вона хоч їде, не вчихає зараз, так газу даєш?
Ні, не пшикає.
Не вчихає?
Тяжко йде, але не пшикає.
Четвертою під гору, звісно.
Я третій.
Третя.
Та вона на спуски тяжко йшла. Щось вона тяжко. Важко їй щось, не знаю.
Надо, наверное, на цей хороший заїхати на вок, заправити прям <laughs> хороший.
Там.
А що яма на ямі, там не об'їдеш їх ніяк, вже краще їхати прямо. Ось так само.
Да. Ніяк, ніяк їх навіть не об'їдеш вообще.
Я ж кажу, краще їхати прямо вже.
Ні, ну з- просто притормозила собі так плавненько, хоп, хоп, хоп.
Да, хорошо, все, я поняла.
Ні, їдь як їдеш, все.
Я буду їхати, притормажувати, кожну ямку буду об'їжджати, то ми там будемо ввечері.
Ну да. Я говорю, каждая ямка, ты прикинь. А тут <laughs> ямок.
Ну, я в Одесу як їду по тому участку, то я кожну ямку плавненько, так акуратненько, так медленно переїжджаю.
Скільки тут двадцять п'ять кілометрів сюди?
Сюда? А я не знаю.
До Дорожковців.
Я не знаю. Я говорю, скільки кілометрів до Таманівки, не знаєш?
Та десь до тридцятки, наверное.
Ну, була що дорога хороша, да, буде?
Коли? <laughs>
Советское время.
Тут якось латали її, і такі бугри оце поробили. Ну зараз навіть я тих латок не бачу.
О, диви, дорога.
Це тимчасово.
Оце ми вже десь, типа, заїжджати должні скоро.
Та ні, ще
Ні, нам ще їхати і їхати.
А що то за двіжа, двіжуха ото спереді?
То якийсь, типа, колгосп, щось таке. Тут даже летіть нема смислу.
Це, оце ж тут воно, да, якесь село. Побачив кладбище, оце вроді би.
Може, кошарі, якісь комиші.
Слева воно кладбище, а воно це. Воно якісь хати. Ні, це не камиші.
то ми всі туди.
Камиші ми вже проїхали давно.
Тому ще й внизу зліва.
Наче і лампочка не цей.
Так і тухло, да?
Не перестає.
Ну, я зняв клему, воно заряджає, так що.
Ні, це хорошо.
А що вона горить, я не знаю.
Може, сама лампочка.
Може, треба заглушити, ну, і завести по-новому.
Да, оце я теж думала.
Ну, не треба.
Ну, думаю, я боюся. <laughs>
Не треба, нехай вона горить.
Я ж кажу, ну я боюся.
Ладно, дальше.
Вона в мене бувала така херня, коли десь відходило, ну, слабо, так як машина робить,
Ну, це таке, тупо полі. Ліс,
Угу.
бум-бум-бум,
поле, блядь.
Далеко до всього.
воно ж, ну, поняла, не хватає зарядки, вона
Рядом
Ну да.
включається лампочка на холостих мелких.
Угу.
І потім заглушив, завів, і вона виключилась.
Блін, ну обидно, наверное. Не, ну по-любому щось може на хаті, типа, як є, привозять.
Нет, есть там просто.
Ну, блін. Ну, вибори і дорого, наверное, по-любому село, типа, вибора нема, поднимають ціни там, їбать, бешеные.
Ну, залізьте в інтернеті, подивіться, що це за село.
Ну, бачиш, як круто стартер.
Чую.
Ну, з двох одного зробили новий, хуже, блядь, прийшов, прикинь, цей корпус тер десь брало, блин.
Лісок.
Ми розкрутили, а там куча стружки внутрі, прикинь.
Це де хто?
Стартер новий купили щось за три тисячі, да? Чи скільки то?
А, з'їло ці шліци, блядь.
три сімсот чи три дев'ятсот.
Та ні, не шліци, а внутрі оце там є алюмінієвий цей корпус, поняв?
Ну.
І видно терло об нього.
Ага.
Бо стружки алюмінію повно. Та й корпус взяли від старого, витягнули. І поставили, блін, ти що, свистить аж, блін, ну, чуєш, як працює стартер, блін. Можна на стартері їхати.
Да, стартер хорошо работает, да, поїде.
<laughs> Тільки це, що акумулятор поганенький.
Ну, по, у аккумулятора тоже есть свое время.
Ну, да. Я ще ж як купили, обично завжди купляють машини і міняють акумулятор. <laughs>
Ну да, що ти знав би, що ну, купив нове, знаєш.
Ну, ми не поміняли.
Та нехай їде, їде. Клему витягує і нормально. Все. От коли перестане, тоді прийдеться їхати. Це третя. Не попробуй не переключатися, піде вона цю гору чи.
Да. Так оце ж.
Нехай. Наче набирає вона.
Наче, да, потихоньку.
Взагалі не тягне.
Ні, не набирай.
Не, не...
Втору?
Давай.
Да-да, воно це збрасує. Щось, да, воно вообще геть щось, блін, вяло.
Та щось вона геть не так їде, геть, наче як не робить. Не...
Я ж кажу, вона щось геть не тяне, наче.
Ну, двіжок наче диви на розрив, да, наче фігаче, ну
Да,
Ну, а вона
вона не
да.
на друг.
тяне, вона не тяне просто.
Вона стоїть на місці.
Нема такого, що знаєш.
Та вона на місці стоїть.
Я ж кажу, вона щось вообще. Я ж тобі казала, що ми їдемо, і вона щось не тяне. Не хоче їхати.
Усі легше куди.
Та дай хоч на гору виїде. Я на розрив.
Не йду, так що. Ось диви, третя, вона не хоче їхати. Здець. Зачем я підписалася на цю історію?
На яку?
Що я буду їхати, <laughs> а ви пийте.
Ігорьок ще не пив. Може поміняти.
Він вчора пив.
Я водички вже п'ю, я чувствую, що я нездоровий.
Він вчора пив.
Якось так швидко це все вийшло, да?
Я теж це думаю, блін, наче тільки приїхали вже п'яні. Не поняла.
<laughs> Значить, тільки приїхала, вже уїжджати треба.
Да.
А що время йде, а коли сидиш, балакаєш, воно, блін, общає, не замічаєш.
Просто дивись, машина їде, тройка, це я.
Вона не хоче їхати. Я тобі говорю, вона не хоче їхати.
А що ти там хотів подивитися, може б стали, подивилися вместе.
Я поняла, <laughs> Діма. Ай, сука. Зараз виїдемо на горку і станемо, подивимося. Бо з цими ямами ми потім не виїдемо нікуди.
Це все пиво.
Я без питань, Дім.
Дорога.
Хай хоч машина може відпочине, може щось їй там важко.
Бля, хто там шариться по трасі?
Ну ми і це, його, не коло нього станемо, станемо далі, правильно?
Та мені все одно.
Чи на ту гору? Блін, мені аж стрьомно його обганять.
Та щось він якийсь не... Він якийсь непевний, блядь, смотри.
Ага. Привіт.
Мужичок якийсь.
Що, вийдемо на ту горку?
Та отак встанеш, де.
І дивиться, блядь, на посадку, блядь. Якийсь такий мужик інтересний. Ще й хати не то, що тут все.
Що тут ніде зупинки нема нічого?
Тут усе за калюшкою, воно та отак на обочину би з'їхала. Помаленьку. Бач, тут дорога є. Отак, та-та-та-та-та-та-та-та-та.
Це капець.
І туди воно дивися, десь іде туалет.
Ну, я глушу?
Подожди, не спіши. Давай.
Ніхто не хоче в туалет?
Давай. <laughs>
Один щелчок.
Ти не пиши, давай.
А.
Привет. І відкрий мені це, пожалуйста.
Ну, туалет, ну туалет. Ми не стісняємося. Важко, важко. Ну, мені нравиться. Якби ще вафлі було б. А там би не було.
Що ти якийсь надо?
О, о, там не може.
Це масло.
Я знімаю.
Я собі не не видно.
Ні, ну тут.
Щось воно десь тут підбито.
Я ну трошки поведу.
Не течить, да?
Візьмися, подожди,
Да, так проверить, чи не засрало. Та мене, кстати, якщо чесно, втора теж така хуйня.
Ну, ми зараз їхали, воно не
Іскра хуйова, ебать, і вона, бля, його тріпає.
Ми зараз їхали, воно не
Ну, да.
Ну, дірка дірка.
Ні, не не дирка, воно просто на тяжко йде машина.
Ні, ну не так, як ми по Олександровці. А тяжко я їде під горою живі.
Вона взагалі тяжко.
Ну, двіжок чутно, як він, а вона він не їде.
Наче щось їй блокує.
Для этого они там тоже вообще гаражи.
Ну, що, я не
Рукавиці такі. Такі толсті.
Хороший на вночі подлазить, то спеціально буде.
Так, будь дивитися.
Я кажу, трусики десь робити.
Я вам дам.
Бачив, що виглядає, ну просто досить. А, ну що? Хтось мій, бля, посадку там, ми приїхали, стали, вийшов на трасу. А ні, ну, да, бля, може я їм щось підскажу, поможу, там не звідки даже.
Ти в машині?
Ти поняв? Я знаю, що я зробив, але вона робила.
Команду. Каже, а ти чого не їдеш? Ти ж крикнув по коням, а в мене кобила, бля.
Ну, логічно. А, бля, ну
Давай, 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 давай.
Холодно. Холодно. Степ.
сиро, туманчик.
А, ти мопедіст якийсь їде, я думав, ще один якийсь пішки ходить.
Ну, шість сім, ну,
Знаєш, кажу, на трасі ходять, бля, посеред траси шість сім.
що сидить?
А Юр впереді вже бачить.
Здесь интересно.
Я за вперед говорю, що
Що що?
спереді їде. Думав, що теж хтось пішки, а це може за ним їдуть.
То може на мопеді. На мопеді. Може, може, де ти?
На велику, йома. Ще й на велику купаю, нього підвезе щас.
А, це на велику?
Да.
Я думаю, на мопеді, да, там педалі крутить.
Сигарети, може, тип забув.
А,
На нашій той мазі, якщо б я тут їхав, би, пизда їй була.
да-да.
Вона низенька, передок там їй пізда, бо якась яма, їба, я, сука, наверно, там вирвав би, сука.
Я оце представляю, як мою машину тут гнали. Бля.
Нормально. Лиш би вона
А в мене вона тоді ще нижча була. Там, мабуть, не тільки.
А, це з Туманівки, да, Тетяна?
Да.
Польза?
на ремонті був.
Чого, ти чого ні? Чого ти не
Ні?
Ну, їде по-другому зараз чи де? Прямо.
Все одно тяжкувато щось її, ну більш-менш нормально.
Дергається сигнал. Що ж їй робити, а?
Я щас це время не дуже положить асфальт, нахуй.
В принципі, тут міг би б ти сісти поїхати.
Я дивлюся, люди, блядь, дороги
Що ти скажеш?
Давай.
з камня, блядь, кам'яні дороги.
О, ось і зупинка.
Бурковки, як ото, як раніше, по бурковку.
Ну да, воно, я ж кажу, і тут знизу, і повороти туди.
А що таке?
Ігор сяде за руль. Він не так буде жаліти.
Да.
Чи навпаки.
Диви, це вона даже на двоєчки, да?
Давайте буду сюди, що ми там.
Та хай тут стоїть. Ого, аж бляха-муха, ну ти гониш. Тримайтесь, хлопці, Ігор за рулем. Шумахер. Щас, блін, я побачу, як він ями буде об'їжджати.
Ні на одну не наїдемо.
Чуєш? Йому просто дорога попалась нормально, чуєш?
А, а <laughs> ну да, не така, як у мене була.
А тут ями такі добрятні є.
Да, я знаю.
Ну, та я ж бачу.
Воно наче дивишся, наче нічого, воно глибоко, бля, наче маленька, не глибока,
Лампочка горіла, да? Як заводила
Да, да, да,
пиздець.
постійно.
горіла, вона не виключалась.
Я хочу побачити, чи вона їде, чи вона не їде.
Та тут ти не побачив, тут де ти тут розженешся, блядь.
Побачу чого. Ось я третю включив і дивися. Бачив?
Ну бо ти пизди їй даєш.
Ну, ні, все одно вона в натяжку їде. Ну, все одно.
Бо ти їй пизди даєш, а Танюха ж помаленьку їхала.
Да, де ті ями великі?
Та ти їх просто не бачиш.
Я не бачу. <laughs> Я, я наче ззаді сидю, да, не бачу.
Бо ми їх пролітаємо.
Він, він просто дуже сильно швидко їздить, ти їде і ти це не бачиш, поняв?
А, не замічаю, да.
Конечно. <laughs> Бля, може джипа того доженем?
Сейчас, наверное, доженемо.
А, ось і фури тут їздять, та, конечно, дороги це пиздец. Тяжеловеси по цим ямам теж, блядь, дощ хуйош, ебать, клас, клас, розбиває її вглиб і вшир, нахуй, конечно.
Тут ще й буря, каже, я і не знав, що тут бурі приїжджають зараз. І гружені. Які дороги інтересні, да? Отак.
Тормоза є. Ну, хоч не кашляє.
Вірок, щось бензин так без цього уходить. Ти замітив?
Я теж на це дивилася.
Нормально.
Ні, серйозно.
Як вона, як вона його, ну.
Було чуть-чуть менше бака, а вже бачу до второї полоски де падає. Почти центральний.
Ото ми просто під гору їдемо, вона.
<laughs> Пак.
Та нехай уходить.
Диви, їбать ями.
Ігор, ти сів за після того запотів.
І не говори.
А, бо печку виключили. <laughs>
Дуже, блядь, мусорку зробили, куди я, блядь, ліс посадку, да.
Ти ж тут робиш себе.
Що ти, може, ведеш вже той дом, подивишся в вайбері, це куди їхати. Бо ми вже доїхали на кордон.
Да, да, я я
Так в мене телефон.
Сейчас
Може, хай, хай Танюха вже сідає.
А що? Да ні, нормально все.
А вдруг тебе, блядь, перегаш.
Та нормально, я вже води напився так.
думаєш? В Вайбері він скинув.
Який там поворот? Третій, да, в вайбері.
Так, їх тут три поворота, в які перший проїжджаємо вниз или сюди.
Ну, питаюся зайти, не заходиш.
Давай сюди повернемо. Давай сюди. Це я навгад. Або та, або ця.
Ми ще й правильно їдемо, зараз поворачую.
І зараз по, не, о, оцей, а не другий.
Поворачую, поворачую! Да. Ну тут написано цей.
М.
Церква, ну.
Сім хвилин пішки.
А, це ну, це десь по поясу, сім хвилин пішки, чи їде хтось. Десь значить ще скоро.
Не їде машина.
Я ж кажу, що не. Зараз буде така розвілка, нам ближче правіше. Да, прямо на Петровську.
А ніфігово, що я бачу, деякі домики тут такі заряжені, як домки.
Воно на вулицю, на.
І це десь ще чуть-чуть десь тут.
Вони, в принципі, всі диви.
Ну, то туди, давай, там, де, мабуть, відкриті ворота.
Диви, двоєтажка, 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 диви, кіоск.
Да, оце де ворота відкриті, наче.
Та ні, це просто хтось робить, тут строїться.
Ну, все показано все.
Це хата.
Да, оце, все, ми вже на місці.
Ну, ось прицеп ще.
Да, це
Все.
А друга, то де ми ви- виходимо, там десь десь друга є.
Все. Давайте при... причепимо все, потім будемо другу дивитися.